Ракета пролетіла якраз над нашим селом. І через дві чи три хвилини ця ракета впала у Дніпрі. І через півтора часа нам позвонили, сказали, що попала ракета прямо в дочкину квартиру. Брат позвонив до неї, а вона сказала тільки поможи.
Вона
Вона мамі зателефонувала і сказала: мама, я люблю тебе, я люблю тебе, і все закончилося. Ми вже собирались їхати сюди в Дніпро з села. І якраз тільки в машину сіли, позвонили нам, що знайшли в тому відео десь те саме, що виносять Катю з розвалин. Коротше, дитина пролежала двадцять часів, двадцять годин під розвалами. Оце, оце Росія знайшла Бандеру на Україні в Дніпрі, якого завалило, завалило під тими, під плитами і до сих пор не знайдуть. До цього не одривають. Будьте ви прокляті, росіяни, кацапи ви хренові, блін. Щоб ви всі виздихали, черті. Оця дитина лежить до сих пор під завалами. Нема їм, блядь, прощення, блядь, я буду клясти їх до останніх днів свого життя. Хай вони виздихають ці кацапи, черті хренові.
З четвертого поверху зруйнованого будинку у Дніпрі рятувальники дістали тіла однорічного хлопчика та його двадцятивосьмирічного батька. Це родина саме тієї дівчини, яку через двадцять годин вдалося знайти живою під завалами зруйнованого будинку. Також вдалося поспілкуватися з рятувальниками. За їх словами, майже всі приміщення вже перевірені, а основна маса завалів розібрана до рівня підвала. Але операція по розбору ще триває і досі.
Що наробили ті прихлібателі російські, блядь, сука, що наробили, тварі? Хотіли руського міра, блядь, усього вам руський мір зробили, блядь. Тварі, блядь.